Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про нову заяву Дональда Трампа. США володіють такою зброєю, про яку ніхто не має ні найменшого уявлення. Вона є найпотужнішою у світі. Ось такі останнім часом голосні заяви лунають від Дональда Трампа. І так, давайте подивимося, чому Дональд Трамп робить такі гучні заяви саме зараз. Я думаю, що ця відповідь буде ні для кого не секретом, тому що перша карта тут диявол. Це ось такі таємні страхи, які сидять дуже глибоко всередині його ось цієї душонки, тому що він матеріаліст і він не буде показувати свої слабкості. Все, що він робить, він робить, звичайно ж, на показ, тому що він хоче грати важливу роль взагалі у всьому світі. І я вам скажу, що диявол – це ось така негативна демонічна сторона людини. І саме гординя і заздрість, саме ось ця матеріальна нажива штовхає Дональда Трампа до таких заяв. Він дуже такий амбіційний, він хоче все тримати у своїх руках. Хоче, щоб весь світ перед ним преклонявся і тримати на ось цьому повідку всіх і вся. І по дияволу, звичайно ж, він, не знаю, як на українській мові буде, злоупотребляє своєю владою. Він хоче мати владу над іншими. Він хоче робити боляче тим, хто йому буде не підкорятися. І він для цього буде застосовувати всі просто методи і способи, і аморальні, і навіть протизаконні якісь. Тобто все, що тільки можна, піде тут в хід. Він грає з вогнем. Диявол про це попереджує нас. І тут ось ці карти чітко дають зрозуміти, просто як по нотах, що він хоче повернути ось цю минулу, як він вважає, могутність США, об'єднати те, що було раніше роз'єднане. Він хоче стабільності у домі і у своїй владі. І тут зірка і шістка жезлів. Те ж саме, в принципі, карти говорять. Він бачить себе ось цим переможцем на білому коні. Він бачить, що його тактика, його політика, його стратегія принесуть йому у майбутньому велику перемогу. А знову ж таки, шістка жезлів – це теж про владу, це теж про ось цей контроль. Він хоче нагороду за свої досягнення, сяйте як зірка у небі. Можливо, тут карти мають на увазі про ось цю Нобелівську премію, до якої він дуже-дуже сильно прагне. Він думає, що саме він ось цей важіль прогресу, що саме він може вирішити будь-які труднощі.
Він месія. Вже не в перший раз карти мені показують, що саме так він про себе думає. Він вважає, що все, що він робить, це дуже така гарна, класна ідея, і що він отримає ось цю, аля в кавичках, заслужену винагороду, що всі його надії і всі його бажання у майбутньому здійсняться. Він бачить себе переможцем, він бачить себе завойовником, ось таким ідейним лідером. Дональд Трамп 100% вважає, що він рухається у правильному напрямку і що тільки його ось ці методи зможуть привести США до ось цього всемогуття. Ось так. Чи справді США володіють технологіями, які залишають решту світу далеко позаду? Тут, звичайно ж, попахує брехнею, тому що карта місяцю – це саме про брехню, це саме про обман, якісь заговори, тобто якась частина інформації приховується і вона викривляється. Так, дійсно, США дуже ресурсна країна і ні для кого це не секрет, тому що тут випадає і король пентаклів, і дев'ятка пентаклів. Дійсно, потенціал просто величезний. Але так як тут у нас королева кубків, з однієї сторони тут без допомоги теж не обходиться, з іншої сторони тут теж про трішки більш побалакати, чим воно є насправді. Тут, подивіться, в нас паж пентаклів, тобто приховують те, що все-таки ось ці їхні супертехнології не настільки розвинені, як вони нам говорять. Колісниця, так, вони йдуть у цьому напрямку, вкладають гроші, щось розвивають, але тут не випало жодної мечової карти, яка б мені могла сказати саме про ось ці технології, інтелектуальну працю і щось таке надмасштабне. Тут немає таких карт. Тут взагалі тільки два ось цих старших аркани, і один з них говорить мені про якусь неправду. Тобто частина інформації від нас приховується під ось цим місяцем. Ще як один з варіантів, так як карта місяцю може говорити про якусь таку скриту загрозу, вони щось можуть розробляти, щось воєнне, тому що карта колісниці – карта війни, а паж – це вкладання ресурсу, якийсь початок. Але щоб сказати, що вони володіють саме супер над якимись технологіями, я не можу. Я бачу тут дуже багато ресурсу, я бачу тут дуже багато грошей. Вони вкладаються, вони розвиваються. Але тут би інші карти випали б, якщо б саме були якісь там супер-пупер технології. Але, звичайно ж, не будемо відкидати, що США дуже багата країна і дуже багато матеріальних ресурсів туди стікаються. І вони, до речі, дуже багато витрачають саме на свій захист і на свою безпеку. Мені здається, що саме ця тема в них зараз номер один. І, до речі, ці карти можуть говорити і про покупку чогось, тому що їм потрібно якимось ресурсом, який для них дуже важливий для ось цих розробок, володіти. Ну, якось так. А давайте ще з іншої сторони підійдемо. Чи володіє США такою зброєю, про яку навіть неможливо уявити?
Ну, от я не знаю. Ну, не показують мені цієї інформації карти. Перша ж карта – п'ятірка кубків. Це карта розчарування і втрат. Можливо, були певні якісь розробки, якісь там технології, якісь випробування, але вони потерпіли крах. Тому що п'ятірка кубків – це коли ти вкладаєш ресурси, а не отримаєш того, чого б ти хотів і на що ти сподівався. Тут, бачите, в нас лицар кубків і трійка кубків. Це про емоції, всплеск ось цих емоцій, про розмови. Лицар кубків він такий, аби побалакати і навішати лапшу на вуха. Це все направлено, звичайно ж, на світову спільноту. І тут знову паж. Паж – це як ось такий запал. Про це ж мені каже і королева жезлів. Запал на початок чогось нового, якогось нового проекту, якоїсь нової розробки. Але все одно тут карта відлюдника, коли США залишається сам на сам зі своїми проблемами. І, в принципі, тут не можна говорити про якусь супер-пупер зброю. Немає тут жодної такої карти. І взагалі тут єдиний старший аркан – це відлюдник. Відлюдник – це коли ти тільки шукаєш, нащупуєш ось цю почву, застосовуєш всі свої знання. Але карти мені дають чітко зрозуміти, що саме на зараз у США немає ось такої супер-пупер якоїсь зброї. А до чого взагалі може привести США нова політика Дональда Трампа? Ви знаєте, ні до чого хорошого. Тут буде дуже багато нових якихось розмов, голосних заяв. Тобто буде тріпатися так, що нам навіть і не снилося. Але все це у кінцевому етапі призведе до карти смерті. Тобто ось це все старе помре і буде народжуватися щось зовсім, зовсім нове. Карта смерті – це дуже потужний сильний старший аркан. Це трансформаційна карта, коли на США чекають просто кардинальні зміни, і вони вже неминучі. Хотілося як краще, а ось виходимо у королеву мечів, трійку мечів і двійку пентаклів. Взагалі, королева мечів досить таки жорстка, агресивна карта. Вона по головці точно нікого гладити не буде. Взагалі, це карта помсти і карта війни. Так, навіть до цього може дійти, тому що трійка мечів – це події, які розбивають серце, події, які вдарять по самому болючому для США. Це великі провали, це великі втрати, це зрив ось цих глобальних проєктів. І, знову ж таки, це якісь ділові контакти, які будуть розриватися. Прям така дуже важка і дуже безвихідна ситуація. Це стан розчарованості, стан безвиходя, як я вже сказала, нереалізовані бажання, череда якихось невдач, чорна полоса. Тобто на США чекає дуже напружений кризовий час. Двійка пентаклів, вони будуть жити як на вулкані, їх буде трясти і направо, і наліво. Це ось такі злети і падіння, дуже нестабільна ситуація, непостійність.
Це може говорити мені і про ось цю їхню біржу, і про якісь фінансові потоки, і про інвестування. Все це буде дуже-дуже шатким, дуже-дуже нестійким. Взагалі, двійка пентаклів – це дуже складна ситуація саме у фінансовому плані через ось ці рішення, які були прийняті ще до цього. Це дуже великі скачки саме на їхньому ринку. Тому у фінансовому плані в них дійсно буде дуже велика криза. Їх буде трясти так, що мало нікому не буде. Тобто замість піднесення і ось цієї ейфорії Дональд Трамп приведе США до великої якоїсь глобальної кризи і, можливо, навіть до воєнних конфліктів і конфронтацій. Ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!